Слава Ісусу Христу, дорогі наші військовослужбовці! Сьогоднішній день хочу всіх вас привітати із святом Преображення Господнього, а також це свято, що в народі ми називаємо Яблучний Спас. Історія цього свята нам розповідає про те, що Ісус Христос, взявши своїх апостолів Петра, Якова і Іоанна, пішов на Святу гору Фавор, щоби там помолитися. І під час молитви, коли Він молився, його тіло преобразилося. Під час преображення з'явилися старозавітні пророки Мойсей і Ілля. І був чутий голос із неба Бога Отця, який сказав: «Це син мій улюблений, слухайтесь його». Починаючи свій день сьогодні в свято, ми починаємо його в церкві з молитви. І в нас, в українців, одне бажання, щоби настав мир і щоби наші військовослужбовці всі були дома біля своїх родин. Сьогоднішній день я хочу всіх вас привітати і подякувати вам за вашу службу, що ми сьогодні, народ України, маємо можливість святкувати і продовжувати жити. Дорогі наші захисники і захисниці, пишаємось вам і віримо в нашу перемогу, віримо в вас. Слава Україні!